тридцять першого березня біля приміщення міськрайонного суду на вулиці Війтівська Гора зібрались громадські активісти. Саме тут мало відбутися судове засідання за позовом Олексія Радзієвського щодо поновлення його на посаді міського голови. Але судове засідання не відбулося, оскільки суддя на лікарняному і позивач не з'явився.
Суддя на лікарняному.
Так.
Е, поз, поз, позивач, слухайте уважно, позивач Радзієвський не з'явився в судове засідання, адвоката свого не прислав.
Ганьба суду! Ава.
Офіційно суддя є на лікарняному. Справу перенесено на сьоме число на чотирнадцять тридцять.
Ага. Благовіщення, на благовіщення.
Суддя Дюбель. Так що, панове, чекаємо вас всіх сьомого числа.
Ай-яй-яй. Ага.
Тепер ні, не сьомого, четвертій годині зараз.
Сьогодні на шістнадцять тридцять справа слухається Дрогобицьким міськрайонним судом, вулиця Лесі Українки, двадцять чотири, суддя Медведик.
Тихо, тихо. Слухається.
Позов секретаря, колишнього секретаря Дрогобицької міської ради Тараса Метика про поновлення роботи, визнання рішень недійсним. Чекаємо шістнадцять тридцять годин.
Можна букви, букви збільшити.
Нижче, ми, нижче.
Ну і все купив. Все куплено, все сплачено. Все заплачено. Багато людей. Чи явиться ще? То на нього треба було в суд подати перше, а не...
Він би подав перехресний.
Там, там гарний теж, там гарний плакат цього чоловіка.
Слава Україні!
Слава Україні! Треба конфіскувати все від А до Я.
Ото будемо.
Так, конфіскувати від А до Я все. Всі його гроші накрав, все те, що набудував, що позаводив за кордони. Нехай збирається просто.
Ото нині маємо все на вічі говорити.
Так, правильно? Вони його слухати будуть його. Його в суд подав.